Після Молдови, Чехії, Угорщини та Росії Україна міцно посіла п'яте місце за кількістю споживання алкоголю. Сім мільйонів наших співвітчизників не проти перехилити чарку. До них щороку приєднуються підлітки та офісні працівники, які швидкими темпами підсідають на пиво та слабу алкоголку. Зростає кількість злочинів, скоєних під градусом. Боротися з цією проблемою вирішили методом заборон. Івано-Франківськ, Львів та Ужгород першими заборонили продаж алкоголю в нічний час. Тепер і Нікопольська міська рада прийняла таке рішення, і воно вже почало діяти.
Уже на днях проведены рейды. Выявлены магазины, которые работают сверх поставленной задачи, торгуют спиртными напитками. По ним вынесены протоколы и акты, поданы заявления в милицию, правоохранительные органы и в налоговую инспекцию. Необходимости, вы поверьте, в судебном порядке, в административном примутся все необходимые решения по прекращению функциональному этих торговых точек в полном объеме, поверьте.
Відтепер категорично заборонено продавати алкогольні та слабоалкогольні напої під час культурно-масових заходів в місцях торгівлі площею менше двадцяти квадратних метрів, а також в місцях відпочинку городян, парках, скверах, пляжах, на автобусних зупинках та в радіусі трьохсот метрів від навчальних та медичних закладів, закладів культури і спорту. В радіусі трьохсот метрів від навчальних та медичних закладів, закладів культури та спорту. Крім того, продаж алкогольних напоїв забороняється по всьому місту з десятої години вечора до восьмої години ранку. Та сухого закону не буде, запевнив мер. Від антиалкогольного рішення очікують як мінімум зниження кількості злочинів, здійснених під градусом.
Власть имеет сегодня силы. И в этой борьбе мы выстоим, и мы победим. И вопрос, у нас не будет преступности. И в рейтинге самых безопасных городов, я уверен, в ближайшие годы, а может год, мы займем первые места, будем занимать. Не последние, а первые. И вы поймите, сухого закона никто никогда не будет требовать, это неправильно. Человек имеет сегодня право выбора, но вопрос, в каких-то определенных рамках, связанных с ограничением безопасности окружающих, это нужно будет делать. А я вам честно скажу, все наши действия, все наши, может быть, знаете, э, негатив по поводу не допили в какой-то момент любого человека, ничто по сравнению с жизнью человека. Даже самого, может быть, плохого с точки зрения общества. Поэтому здесь, если каким-то образом после десяти в каком-то питейном заведении мы все-таки каким-то образом сможем предотвратить хотя бы какое-то, не дай бог, убийство, не дай бог, какое-то телесное повреждение, я думаю, мы уже это все сделали неправильно.
Порушення цієї вимоги загрожує фінансовими санкціями, анулюванням дозвільних документів на торгівлю спиртним та навіть закриттям точок продажу. Знімальна група новин твого міста спитала нікопольчан, як вони відносяться до антиалкогольного рішення. Як виявилось, більшість повністю підтримує владу.
Это нормально и правильно. По-моему, во всех цивилизованных странах идут к тому, чтобы это все уже, так сказать, было на уровне. Никополь, я думаю, должен быть тоже недалеко от всего такого, как происходит
Ну, я против алкоголя вообще. Я считаю, что это будет лучше. Конечно.
Будет меньше драк, меньше убийств, меньше всего остального.
Мешканці, як і влада, сподіваються на позитивний вплив антиалкогольного рішення. Можливо, це наш перший крок на шляху становлення цивілізованого культурного суспільства. Та от не на камеру багато хто переживає з приводу розквіту самогоноваріння та підпільної торгівлі спиртним.